Студенти нашого коледжу долучилися до акції, яку я оголосила, лист захиснику. І онлайн присилають мені листи, я їх роздруковую. Це перша така частинка. Але хочу звернути особливо вашу увагу на саме листи, які йдуть від серця. Софія, наша студентка першого курсу нашого коледжу, написала лист саме з авторського вірша, який складається для наших захисників. І нехай настане мир в кожнім кроці, на Вкраїні. Посмішки, лунає сміх на єдиній Україні, на Херсонщині поля, нехай знову зеленіють. Помідори, кавуни будем їсти залюбки ми. Нехай знову Мелітополь зацвіте черешнею, а водосховище Каховське голубіє площею. Як я скучила за домом! Він єдиний у всім світі, рідний край, чарівне місто. Там душа моя і місце. Це Василівка куточок, який я згадую усюди. І нехай воно спасеться від окупації і нелюдів. Дякую величезне, Софійка, і всім студентам, які долучаються до цієї акції. Це не всі листи, це перша партія, далі будемо працювати. Разом до перемоги підтримуємо наших захисників.